Проєкт з енергонезалежності реалізує у Вінниці один з готельно-ресторанних комплексів. Підприємство встановило сонячні панелі, аби продовжувати роботу навіть в разі відключень світла і зменшити залежність від централізованого електропостачання. Третя черга станції – це панелі потужністю дев'ятнадцять кіловат та тридцятикіловатний інвертор. Тепер комплекс має суттєву економію, особливо в період навантажень.
Якщо рахувати в грошах, то ми десь маємо економію орієнтовно, якщо враховувати останню цю партію, орієнтовно до двадцяти п'яти відсотків.
ТОВ претендує на компенсацію частини коштів за встановлення відновлювальних джерел енергії. Така програма фінансової підтримки бізнесу у Вінниці діє з дві тисячі двадцять третього року. Вона стала одним з найпотужніших інструментів стимулювання енергоефективних рішень у громаді.
Бізнес активно долучається. Загалом я хочу, хочу підтвердити, що за період нашого моніторингу останніх двох років близько двадцяти двох мегаватт сонця загалом бізнес поставив в місті Вінниця. Це приблизно п'ята частина від загального споживання бізнесом в межах Вінницької громади.